Всі криниці в целофанових капшуках, всі колодязі затушковані. Питали тоді одне однісіньке, де знайти кілометри целофану на рукотворне Київське море, чи бодай на Десну зачаровану, з якої Київ п'є воду.
Марія, Марія.
Та Марія, та не та, та зродила Христа, ця Анцихриста.
Як почула вона, то вся похолола. І треба ж таке почуть від людей. Світу не бачила вже довкола. Куди ж її доля тепер заведе?
Отож всі застави вона обминула, пішла по старих партизанських стежках, до хати вернула і в хаті заснула, і снився найстарший їй син попервах.
Він все оце вигадав, станцію й атом, вночі аж світилась його голова. Не був він на кучері завжди багатим, багатим він був на нелюдські дива. Світилася лисина дуже вже лячно. Хоч син, та боялись його, мов біди, дуже вже твердо він йшов і обачно, аж страшно було від твердої ходи.
Приїхав до матері якось на рибу,
Тому й на корові його кирзаки.
і двері його впізнавали по рипу, безсонний такий і затятий такий. Зробимо, мамо, тут станцію чисту, місто зведем, де полин та буркун.
Свистів, як проклятий, і, мабуть, по свисту сусіди прозвали Маріїн Свистун.